Росія давно б програла цю війну, заявив Буданов. А у британському парламенті польський міністр закордонних справ показав справжній російський шахед, наголосивши, лише єдністю можна перемогти Росію. Генсек НАТО Марк Рютте підкреслив, що альянс набагато сильніший за Росію. Тим часом Україна попереджає союзників про загрозу з боку Білорусі, а Фінляндія готує новий пакет військової допомоги. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ось тисніть сюди, на цю кнопочку, і ви зразу з'явитесь в моєму каналі. Це резервний канал. Росія давно програла б цю війну, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, заявив Буданов. Російський шахед у британському парламенті. Глава М З С Польщі Радослав Сікорський привіз із собою на зустріч безпілотник і показав, чим Р Ф атакує Україну. Може дістатися до Лондона, але флот металобрухту може знищити критичну інфраструктуру. Тільки разом ми можемо перемогти, сказав Сікорський. НАТО набагато сильніше, ніж Росія коли-небудь буде, а економіка Російської Федерації не більше економіки Техаса, заявив генсек Альянсу Марк Рютте. Про порушення Росією повітряного простору НАТО. На його думку, було б насправді безглуздо збивати літак, який не становив прямої загрози. У Путіна є план подальшої військової експлуатації території Білорусі, заявив президент Зеленський після наради із службою зовнішньої розвідки України. На цьому етапі інформація не буде публічною, натомість будуть попереджені партнери, для яких є загроза. Фінляндія також долучається до ініціативи ПУРЛ щодо закупівлі зброї С Ш А для України. Також Міноборони країни анонсувало новий пакет допомоги, про який оголосять цього тижня. Сьогодні міністри оборони держав НАТО збираються в Брюсселі, щоб посилити відповідь Альянсу на агресивні дії Росії. Питання далекобійних ракет для України сьогодні не обговорюватимуть, повідомив генсек НАТО Марк Рютте. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю, шановні глядачі.